Рейд проти вуличної торгівлі працівники муніципальної поліції разом з дільничними інспекторами розпочали з вулиці Окружної в Мукачеві. Сільгоспродукцію тут продають на проїжджій частині, порушуючи правила благоустрою, гігієни і особистої безпеки.
Розумієте, вся вся молочна продукція, по-перше, вона не має такси продавати.
Ну я розумію.
Торгівцям було запропоновано перейти на спеціально облаштовану територію в тридцяти метрах, де є криті столи. Люди згорнули торгівлю, але на ринок не пішли. Проте туди пішли поліція з міліцією. І тут також купа порушень. Самовільно встановлені малі архітектурні форми виходять далеко за межі відведеної території під ринок. Тут уже поліція склала припис на торгівця.
Є відповідні місця для реалізації продукції власного виробництва, тобто сільгоспродукції, але е, наші або приїжджі, або мешканці наші, які в основному це не виробники цієї продукції, а вони сьогодні зранку поїхали на гід, закупили, приїхали в мікрорайон, перепродають. І перепродають не на встановленому ринку, якщо ви бачите, свободних місць багато.
Єдиний збір на цьому ринку – плата за прибирання, але люди вперто на торговицю не стають. Продовжили рейд у мікрорайоні Підгоряни. Тут імпровізований ринок влаштовують прямо під магазинами. Продавці хоч і бубнять під носа, але переходять на торговицю, яка облаштована через дорогу.
Люди приходять з сіл, торгують сметаною, молоком, картошку. Для того є відведене спеціальне місце для торгівлі.
Багато років із несанкціонованою торгівлею боролись виключно дільничні інспектори міліції. Тепер до них долучились і полісмени. Та практика показує, поки не буде штрафів, не буде й порядку.